Квартира в нас в аварійному стані, поруч квартира обрушена повністю, тобто наша квартира не жила. Є пошкодження на несучих стінах, на панельних стиках. Все-таки очікуємо рішення, тому що квартира в аварійному стані, це двоє дітей. Ну, це дуже страшно там жити, перебувати. І навіть елементарно зараз там треба буде обновити ремонт, якщо. І це небезпечно, тому що лишні якісь вібрації, стукіт, ну, він не потрібний.
Сьогодні вчергове поспілкувалися з мешканцями головного будинку, який постраждав, сусідніх будинків. Поспілкувалися саме на предмет того, як ми рухаємось і в якому стані йде процес задовільнення їхніх проблем. На сьогодні маємо вже вставленими, зокрема, 675 вікон. І, звичайно, готуємось до чергового засідання, де ми плануємо більш широко поспілкуватися на предмет детальних проблем кожної родини, кожної постраждалої людини, переосмислити, як ми рухаємось далі. Сподіваюся, що на той час у нас буде експертиза, яка буде визначально давати нам розуміння, як ми будемо далі рухатись з відновленням або з реконструкцією зазначеного будинку.